Всім доброго вечора! Вітаю вас у нас на каналі. Відпрацювали, ви знаєте, аж дуже добре, що на цій неділі менше <laughs> робочих днів. Ну нічого, працюємо ж по 6 днів, живі, здорові, а це будемо відпочивати. Прийшла додому, трішки відпочила, попила чайку, порозмовляла зі своїми дівчатками. У них все добре, передають вам вітання. Не обіцяли коли, але сказали, виправляться. <laughs> Ну, не знаю, коли вони там виправляться, ну, будемо чекати. А мені треба щось їсти готувати. Не знаю, що, але мені сьогодні захотілося приготувати. Ну, тут пельмені немає як де його робити, знаєте, оце граться, оце все. Та я вирішила приготувати таке, як пельмені. Ну, наподобі таке, як пельмені. В общем, зараз буду показувати, зараз побачите, що ми з вами приготуємо. Всі поки відпочивають, сказали, нічого готувати не буду. То я говорю, ну тоді кухня не на довгий час, тоді в розпорядженні мене. На вулиці в нас тепло. Ну, зранку трішечки там навіть і дощик моросив, але все добре, день пройшов добре. Поверталася, погодка була чудова. В Бідрюнку забігла, швиденько скупилася, вам нічого не знімала. Вроді в суботу буде працювати. Не знаю, якщо це запланувала поїхати подивитися цікаві міста тут у Вроцлаві, тому я думаю, що я буду 2 дні точно десь їздити. Ну, завтра то точно, а післязавтра, ну, я думаю, що так. Треба їх провести із користю. Так що поїду погуляю і вам покажу гарні міста. Повірте, в цьому місті є що показати. Ну, а для початку приготуємо вечерю. Так, нам потрібен буде фарш, ну, так як я одна, то я собі невелику порцію роблю. Так, сюди натираємо цибулю, прямо сюди. Зараз я буду натирати. Даємо сюди сіль. Так. І перець. Більше я сюди нічого не додаватиму. Перемішуємо його. Зараз перчик поки відкрию. Це в мене, до речі, фарш курячий.
Так. Перемішали це все до однорідного. Відставляємо в сторону. Тепер, дівчата і хлопці, не звертаємо, що це я купила собі таку миску. Меншої не було, думаю, щоб мені так як це, щоб була моя. <laughs> Але меншої не знайшла, то купила величеньку. Так, беремо борошно. Я всі пропорції вам напишу. Звісно, я робити багато не буду його, бо мені куди його я буду зготую, то так, посолили. І ми будемо робити з вами, дівчата і хлопці, заварне тісто. Так, беремо окріп наш, виливаємо сюди і замішуємо. Я відразу замішую завжди ложечкою, а потім руками. Коли ось так от тісто зібрали вже все до кучі, ну, що у вас було в мисочці, тепер беремо сюди, додаємо трішечки олійки. Небагато. І місимо далі. Ось таке, дівчатка, у нас вийшло, хлопці, тісто. Ми його залишаємо, хай воно трішечки у нас полеже. Прикрийте його серветкою, хай воно полеже хвилин 10. І покажу далі, що будемо робити. Тепер, дівчатка, беремо і розкачуємо якнайтонше. Ну, я буду старатися. Тут мені незручно, звісно, бо немає такого. Оце ж миску купила, думаю, куплю ще такий собі коврик, знаєте. Ну, в общем, де я забігла, там ніде не було. Я вже думаю, хоча я і на цьому буду добре розкатаю, ну, але все одно хотілося ж, щоб було. Ось такий він у нас вийшов тонесенький. Тепер беремо, вилажуємо сюди наш фарш, розмазуємо. Чим, дівчатка, не пельмені. Я думаю, зараз я його то ще буду ліпитися. Хоча і те б теж дуже багато часу не зайняло, но все одно. Так. Хто, може, хто таке робить? А як хто не робить, або нагадаю, то може і зробите. Ну, я покажу, я трошечки, як я його готую. Кожен, звісно, готує по-різному, але я покажу, як я. Так.
Тепер беремо і так тугенько його скручуємо. Отак. Я трішечки, ось так, бачите, трішечки не доложила цього м'ясця фаршу нашого. Отак. Отаку скрутили ковбаску. Тепер беремо ніж. Так. Беремо, так акуратно розрізаємо. Так. На ось такі розрізаємо ці. І так перевертаємо, так ложимо. Отак. І так до кінця дорізаємо. Так, тепер беремо, дівчатка, так як у мене досточки другої немає, я тут поріжу цибульку. Отак. І наливаю трішки олійки на сковорідку. Туди ложимо нашу цибульку. Цибулька наша вже смажиться. Ось так цибулька в нас підсмажилась. І я сюди беру і додаю кетчуп. Дівчатка, можна додавати томатну пасту. Ну, а можна кетчуп. А якщо ви не хочете, щоб було червоне, можете просто додати, господи, хотіла так швидко сказати, сметану. Це теж, як любить ваша сім'я і ви. Воно в нас трішечки підсмажилося, зовсім трішечки. Бачите, як такий вигляд має. Ложимо сюди <laughs> рулетики з тіста. З фаршем. Ось так. Сковорідка в мене тут величенька. Ну нічого. Тепер беремо, оце положили. І доливаємо водички, дівчата і хлопці, щоб у вас були вони, ці рулетики, покриті в воді. У мене вода закипіла, тому я так додаю. Не на малесенькому вогні воно зараз у нас закипить. Воно в нас добре закипіло. Тепер, якщо, дівчатка, додаватимете кетчуп, так як я, то цукор не треба. А як будете пасту додавати, або, може, там, ну, що там вдома, сік є, то прийдеться трішки додати цукру. Хорошо, ось закипіло. Тепер беремо його, прикручуємо на середній вогонь, накриваємо кришечкою і хай готується.
Тепер, дівчатка і хлопці, вже воно у нас доготувалося. Посипаємо зелень. Можете посипати сиром. Це все за бажанням. Все. Вже воно у нас готове. Можна вечеряти. Хто не готував, обов'язково приготуйте, це смакота. Ось яка смакота, дівчатка і хлопці, в нас вийшла. Можна їх їсти з сметаною. Ну, це все за вашим бажанням. Головне, дівчатка і хлопці, обов'язково, щоб покривало у вас ця водичка ці всі рулетики. Якщо там буде менша посудина, воно буде ще краще. У мене просто велика дуже сковорідка, і я собі, ну, навіщо я буду готувати дуже багато? Для сім'ї то це там можна наїстися і трьом, і чотирьом чоловікам. Так що нам завжди воно це подобається. Таке ми любимо. І Вікуська, і мама, я, і Настунечка. Шкода, що я не можу пригостити своїх дівчаток. Зараз вам покажу, які вони в розрізі. Отак. Зараз наколю. Ой, ось дивіться. Все проварилось, все м'якесенько, так що воно, бачите, яке гаряче. Так що готуйте і смакуйте за нашим рецептами. Була рада з вами поділитися. Буду я йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч, до завтра.